Вітаю вас, дорога церква. Маю бажання і можливість поділитися в цей вечір з вами своїми думками, роздумами над Словом Божим, які записані в посланні апостола Павла до Филип'ян в 3 розділі. Ось Павло, людина, яка прожила таке велике життя, воно було різним, в ньому були різні події, і він прожив його дійсно достойно і залишився вірним і залишився прикладом для нас. І на певному етапі свого життя він залишив такі роздуми, які ми зараз прочитаємо, які, можливо, для нас є важливими і цінними для того, щоб про це задуматися. Будемо читати з 6-го вірша уривочками. «Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я за втрату вважаю ради переважного пізнання Христа Ісуса мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Людина досягла певної висоти в своєму житті, проживши такий добрий відрізок часу, проаналізувавши різні події свого життя, дійшовши до певної точки, він говорить, це така, для мене це дуже високо звучить, коли людина може сказати, що все, що я досягав, все, що я до чого старався, ради Христа це для мене ніщо. Якщо я не пізнав Христа, якщо всі мої досягнення, вони нічого не варті. І це говорить людина, яка в цьому переконалася. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Буває часто в нас, що ми рухаємося, стараємося, робимо якісь ніби правильні речі в своїх очах. Можливо, навіть ці речі бувають правильні в законі. Нас закон не засудить, нас не засудять, можливо, оточуючі, але чи не засудить нас Христос в кінці? Чи варто чекати нам, поки ми осліпнемо, для того, щоб задуматися про те, чи правильно ми живемо, чи правильні цілі ми перед собою розставили, чи правильно ми рухаємося? Чи є в наших цілях Христос, чи ми поставили Його пізнання для себе на першому місці? Щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа праведністю, що від Бога за вірою.
Наша праведність буває дуже така скромна, дуже така приземлена. Наша праведність порой може закінчитись на тому, щоб вдягнути хустку або костюм, щоб сказати комусь щось правильне, щоб, можливо, правильно висловитися, правильно стати в церкві і правильно виглядати перед людьми. Але це не є праведність Христова, це така наша людська праведність. А він говорить про праведність за вірою, праведністю від Бога за вірою. Дійсно, праведність та, яка є в серці, не праведність, яка показана така на вигляд, щоб ми виглядали ніби християни, щоб ми були в серці християнами, щирими християнами, які знають, хто їхній Спаситель. Щоб пізнати Його силу, силу Його Воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресення з мертвих. Він прикладає зусилля для того, щоб пізнати силу Христа, яка була великою, пізнати Його силу. Але це не все. Коли ми пізнали Бога і ми можемо пізнати Його силу, коли Він для нас це відкриває, ми обов'язково, Він говорить про те, що ми ще й візьмемо участь в стражданнях Його. Не все буде в житті християнина спокійно, не все буде гладко, і нас чекають випробування, і ми обов'язково, пізнаючи Христа, ми мусимо пізнати не тільки такі сторони Христа, як Його сила, як Його велич, а й разом з тим пережити випробування і пережити складні випробування. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, та спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Ніколи ми не можемо себе на певному етапі життя аналізувати як християнина, який вже щось досягнув, який вже може призупинитися чи відпочити. Наше життя – це постійний марафон. І Павло говорить про ці важливі моменти в цьому марафоні, важливі два етапи, забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. Часто в нашому житті є речі, які нас тяготять, які ми зробили, справи, за які ми жаліємо. Я думаю, в Павла це було, як сказати, була причина, чому він це назвав. Бо тому, що коли у нас є пережиті проблеми в житті, труднощі, вони нас так можуть приземлювати і не давати нам рухатися вперед. Але забуваючись те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети. Наша мета досягнути Царства Божого і попасти до нього в його країну, на Його небеса, які Він для нас приготував. Отож, забуваючи те, що позаду, рухаючись до того, що попереду, і з Христом в серці, і з вірою в Нього, будемо жити далі. Амінь.